У Запоріжжі в приміщенні класичного приватного університету презентували виставку експонатів Маріупольського краєзнавчого музею. Експозиція є частиною проєкту «Приазов'я. Історичний форпост української культури». Наше місто третє, до якого привезли виставку, першими були Чернігів та Харків. Після Запоріжжя експозиція вирушить до Києва. Організатор проєкту – благодійний фонд Ірини Євтушенко «Фенікс» за підтримки Українського культурного фонду. Координатором став відомий український видавець-поліграфіст Іван Степурін. У виставці йдеться про українське коріння Надазовського регіону.
Це експонати Маріупольського краєзнавчого музею. На жаль, навесні 22-го року в музей спочатку потрапила авіаційна бомба, а потім він був знищений ще й пожежею. Тому багато цих експонатів, на жаль, не збереглися. І вони є тільки на світлинах. Ми розуміємо, що Росія намагається всіма засобами знищити нашу українську історію. Але ми цьому протидіємо всіма своїми можливостями.
Після варварства загарбників в Маріупольському музеї залишилось трохи менше половини експонатів. Їх вдалося вивезти, наразі вони зберігаються у Києві. На світлинах експонати датовані проміжком часу від 15 до 19 століття. Це предмети домашнього вжитку, горщики, тарілки, пляшки, чарочки, козацькі люльки, а також військові знаряддя і навіть булава.
Бойова залізна булава, вона важить 1,5 кілограми, довжиною 44 сантиметри. Зброя складається з держака, в нижній частині якого є отвір для того, щоб там був закріплений шкіряний пояс. Так? На кулі було насаджено 12 шипів, залишилося лише 9, адже ви бачите, так? Шипи у вигляді пірамідок вкручувалися у шахматному порядку. А зараз ви бачите козацькі керамічні люльки. Ми в жодному разі не пропагандуємо куріння, але козаки це діло дуже полюбляли. Чашечка, яка змодельована у вигляді людської голови, чоловічої голови, бачите, вуса, борідка. Такі трубки з зображенням обличчя з'являються в Україні всередині 18 століття. Ніколи не забагато буде знайомства з витоками української культури, українського козацтва, адже ці всі предмети, вони доводять, що Надазов'я завжди було форпостом саме українського козацтва, що це наша земля.